Що чекає Україну найближчий рік, тобто у 2025 році? 5 карт. 2. Імператриця. Клас. 3, 4, 5. І так, друзі, перша карта так, трошки повільна. Сімірка. Карта Сатурн в Тельці, карта Землі, карта, коли ми багато дуже вклали цінностей, ресурсу і очікуємо цей результат. І далі карта імператриця, тобто карта цього результату, ми дочекаємося результату, карта родючості, плодючості. Дуже багато було вкладено по сімірці пентаклів, і ось нарешті це настає. Карта, коли йде розв'язка, і все станеться дуже швидко. По енергіям, очевидно, що тут енергії Землі це трошки заповільнює цей процес. Тобто тут, напевно, десь середина року або ближче до кінця року стається щось, якесь свято, якщо ви розумієте, про що ми будемо святкувати. Дуже швидко все станеться, дуже неочікувано. Карта вісьмірка жезлів – це величезна швидкість, карта, яка символізує про небо, карта неба, дуже часто події розвиваються в небі по цій карті. Карта також, якщо ми не говоримо про небо, то це швидкий позитивний результат, карта попутного вітру, коли везе, коли фарт величезний. Карта разом, наприклад, якщо їх прочитати, то це тріумф, ми на коні. Ця карта ще збільшує цей весь тріумф, коли Україна перемогла кризу, ось так можна сказати. Тобто ми вийшли переможці з якоїсь дуже довго тягнувшейся ситуації. І немає жодної кармічної карти, це означає, що ми, українці, свою карму вже відпрацювали. Все, давайте не циклитися на цій інформації, віддаємо все Богу, удача на нашому боці, Господь з нами, всі вищі сили з нами, все відбудеться якнайкраще для нас. Тому енергії тут вогняні, сильні, оптимістичні, ну, дуже класна енергія випадає ось на другу половину року або середина, тобто починаючи з середини і до кінця року. Тому ми будемо збирати врожай своєї праці, і нас очікує, і ще раз кажу, якесь велике свято. Бережіть себе, нехай вас Господь оберігає завжди і всюди.